Такий от витвір мистецтва. Радянське гівно, яке не шкода буде. Газ, мотор стучить. В іншому вже наче цілень. Звісно, треба буде персонального стилю додати. Флетаут серії. Так наче нічого. Звичайно, блок троєшний, але стука там прям сильно. Ну та що, один і п'ять на газу. Все, взяв. Ціна питання колектор Lexmaul, який я був продав на восьмий клуб. Ну, все-таки запчастину поміняти на машину теж непогано. Гроші б я прожрав, просрав. Це однозначно, а так наче єсть дринальот. Газ, газ обов'язково на газу. Тому, тому якось так. Пишіть поздоровлення. Слова соболезновання, це, звісно, нездорова покупка, але я точно буду відводити душу щодо стилю. <laughs> Це я вмію. Звісно, і нікому не сподобається, але головне, щоб творець був задоволений. Да, дрова ще ті, порівняно з моєю копійкою, ну, різниця відчувається. Та як та їхала, і як ця по ходовій, по чотирьохстоп, ну, коротше. І тим не менш, така от покупка авто. Займемося стилем, мотор, ну, положу, буду потім розбиратися, а поки що, що маємо. Все. І така от покупка. Що. Ну і, звісно, полізу щось там лагодити. І саме больне, болюче питання — це в нас відсутність ручника. Mm-hmm. Ну, нічого, все буде, все зробимо. Так, салон. О. Десь так виглядає. Пробитий наскрізь. Яка розкош. <laughs> Треба буде навести, да? Порядок обов'язково. Ну, хто пам'ятав мою копійку. Як на чорті чому. Коротше так. Хто пам'ятав копійку, буде в такому ж дусі. Ой. Стопи не роблять з електрики точно. Він мені сказав, що стопи, а так наче. О. Замок не виключив, да? Така ну робота. О, лампочка горить. М, Навіщо вона мені, не знаю, але точно знаю, що вона на газу і повинна бути більш-менш економною. На роботу соватись саме воно. Тому, тому оце, щоб не стукав двигун, щоб можна було спокійно їздити. Також тут виривали, обірване. Вся ця конструкція, ну, до речі, двадцять один нуль три блок, електронне запалення. Ну, в цілому, за такі гроші, ну, чого їй думати. Нічого ти не візьмеш прям прекрасного. Тим не менше. Так, ну, з чимось займусь зараз. Поки натхнення є, від калібри відпочити, да? Яка стоїть, я так на ній не їздю. Тут всякого подсвіток, ну, все. Приберемось. Так, все. Такий огляд. По днищу, ну, я не знаю, чи варто там вроді, наче воно є. Присутнє, вже добре. Місцями присутнє. <laughs> Пічка потекла, тому витягнув радіатор. Взагалі буду викидувати все зайве. Саме головне. Девайс на місці, треба її буде опустити, але пружини треба пошукати ще. А вон і радіатор, він там по центру тече. Ну, коротше. Решітка пластикова, тому що вона легша набагато. Більш ніякого там. Так, тече по центру. Треба соті, можливо, загну, заклепаю, ну подивлюсь. Також пічка стояла отак. Ну, тобто, що вона там гріла, <laughs> я не знаю. Це капець. Ну, а так, займаюся. Да, на фоні калібри <laughs> згадується мені цей чермет. Драндулет. <laughs> Так прикольно. Коротше, моя атмосфера. Я до цього говна звик. От, правда, що стучить, якщо газу давати, то ну, мотор я точно покладу. Тому потихеньку. Ой, шкода, шкода, що двигун. Пічка то все таке, то я зроблю, а от в двигун лізти, ну, лайно. А так, ну що, їду, та й добре. Ручником дивився, там щось, напевно, тут проблема. Бо трос висить, трос на місці, але підв'язаний. Ну, займусь обов'язково. Коротше, скільки планів, наклейка, наче як повернувся до своєї любимої атмосфери.
От. Також панель приладів. Ну, займусь, займусь. А так. От ти зараза тарабани як. Ну і гудить. Чути, я не знаю, як міст виє. <laughs> Так це я ще газу не дав. Ой, блін, та й не дам. Короче, весело. На газу не заводив ще, ранок тут. Да, калібра стоїть, стоїть. Заведеться, ні, запуститься. І цей звук зараз ви почуєте, якщо запустю. Грохоту. Так. Ага. Ну ні, наверно, все. <laughs> Накатався. Клейма чистив, може. Ага. Давай, давай. Ну, наверно. О, схватила, ну не вчасно, да? На бензині потрібно. Короче, все, приїхали. А, спробуємо на бензині. Тут електронасос. Зараз, може, ще газом залило. Короче, треба звикати. На білому кадеті також все так само було. Звук такий, як наче паливо. Ну, спробуємо. Да. Майже. Ну, тонкощі з пароводом. Короче, не получилось так, як на мої копійки. <laughs> Воно в мене раніше так добре запускалось. Ой, ну, тому треба це все буде налаштовувати. Так. Ну та що, поїхав на гараж крутити, собственно. Там винт регулювання холостого обломаний, може якось виварю, викрутю, коротше. Такий от апарат.
Треба призвикати і зняти обшивку даху. Задовбало. Набор юного спортсмена. <laughs> Здох акумулятор, ручник. Хром від моєї. Коротше, це, це я так взяв на всяк випадок. Полізу, подивлюсь, поки буду займатися гальмами. Золоті запаси мого драндулету. Ручник де дівся. Ну, думаю, зрозуміло, тому не все так погано. Місцями, звісно, не дуже, то все ж потік ще. Барабан раз, тут наче нічого. Але ручник треба буде зробити, тому займусь спочатку самим головним. Цьому бідолагі дісталось, як бачите, зовсім біда, буде хромований. Все в мене є. Весь комплект, тому зараз накину. Головне помазати різьби кріплення, бо це капець. Надіну пружину, поки кардан затирає із-за того, що сильно піднята машина. Помазав коліща, розібрав, щоб воно крутилось. Коротше, готовлюсь до нормального ручника. Там все змащено. Так, ранок, ранок ранній. Два дня мені на ній <laughs> протриматись. Е, блін, там ручник, ну от ето ходова зайнятись, то звісно треба, але мотор так шарабане, що я на ній далеко. Шкода темно. Е, далеко не точно і довго не проїздю, тому треба якось максимально обережно, по-іншому не назвеш. На цьому падлі доїздити, а там святкові на новорічні свята і все таке. Тому, тому що, як би там не було, бібіка є, газ он працює, треба робити двигун. Щось пошукаю, можливо, копієчний мотор запхну. Ну, коротше, максимально без фанатизму. Спробую все-таки полагодити, бо так я їздити, мене кошки скребуть на душі. Тому треба щось зробити буде. В цілому показувати, ну, може якийсь ще кадр зніму, та, в принципі, покупка така. Кому цікаво, триста доларів. Шикарний, розкошний, совєтської. <laughs> Говно. Коротше, їду на роботу. На роботу темно, з роботи темно, їдеш, холод собачий, печки немає, блін. Ох, ласточка, трошки б почуття привести і можна радіти життю. Ех, бетмобіль. Зараз покажу ніштяк, який я достав. Олег Г Б К, ти там мені писав. Не, не мені, ти там писав. Щас покажу. Олег там писав, що я на першому старті обірву піввісь. Це той, хто на згорівшому кузові хоче зробити потужність від ве шість і переламати його пополам, якщо вона там буде. То за-, задів, задів за піввісь, я казав, що зварена, що це тимчасово, мені треба зібрати авто і проїхатись, ну, випробувати. Тому, як ви розумієте, заводська, не варена, калібровська з повної при-, з пов-, від повного приводу, чотири на чотири. Стандартна деталь, піввісь є. Тому. А от коли ти жигу збереш і що то взагалі буде, і як воно їхатиме, ми ще подивимось. Тому от такий девайс я знайшов. Прибиратися не встигаю. шістдесят, шістдесят п'ять. шістсот п'ятдесят міліметрів, шістдесят п'ять сантиметрів. Золоті запаси колись брав на свою зелену копійку, але вони стандартні. У мене там газовий балон, коротше, вона низька була. А в мене там розвари залишав, та все ж таки занижати поки що не планую. Морда тут низько достатньо, але зад ну прям сильно задертий. Тому зараз матюки. Я впевнений, що вони будуть. Заміню пружини і спробую підтягти ручник. Ну і все. Якщо вийде, то можна буде і виїхати та цю частину, цю покупку завершувати. Да, як я це люблю. Єлі вирвав обидва болти, ну цей вже змастив, пружини вкинув. Камера сіла, тому якось так, щоб видно було так. Трос ручника кронштейн треба вигнути, хтось влупився. Тому скинув цю всю історію. Тут неправильно стоїть, але полізу розбиратись з цим місцем. Переставлю потім трос. Зараз кронштейн відрихтувати і, в принципі, авто точно спустилось на землю. Зараз болти, амортизатори на штатні місця закріпити. Коротше, Зробимо, зробимо вітер. Кардан розбитий, незручно показав би, ну він. Коротше, все як зазвичай. Прикрутив, звісно, барабани, це все треба робити, тому що що? Тому що повністю витягнутий шток, така схема не є робочою. Я вам скажу, ну, підмащувати, робити витяжку більше, там курки, вони просто будуть об барабан затирати, тому це не варіант. Зрозуміло, що там чогось <laughs> не вистачає і колодок, напевно, і помастив, зібрав. Амортизатори дуже-дуже в гарному стані, вона працює прям плавно, підіймається так. Ну і, і коли їдеш, відчувається те. Тому спустив на землю. Ручник, ну, підтягнув, якби все, але я ще сюди поліз. Тим не менш, набагато приємніша машина нижче, ну, рівно стоїть. Зараз покажу. Так, шістдесят п'ять проти шістдесят, ну, шістдесят з половиною, ну, можна сказати. Ні, шістдесят. На п'ять сантиметрів спустив автомобіль. Це досить багато. Колесо варки нормально, як і спереду. Задниця трішки вище, ну, ще сяде і буде якраз рівно. Тому можна збиратись, прибиратись. Пружини двоєчні. Також чашки замінив ці гнилуваті. Силікон. Резинки коли ставите, можливо, хто не знав, я вам дуже раджу використовувати іменно силиконове мастило. Ви просто здивуєтесь, як наскільки легше все це збирається. Все, можна виїжджати. Ну та що, тому всім любителям класики <laughs> передаю вітання. Ручник, ага, не видно, ручник присутній. Но так, на роботу я доїхав в той самий крайній день. Так. Зараз. Що, бібіка їздить, довезла, вивезла ці два дня. Тому всім дякую за перегляд. Щоб ваші авто вас радували. Що в такій темноті ми її закінчимо. Всім до зустрічі.